Привіт, з вами Михайло, і це четверта частина проходження Майнкрафт українською. Ставте лайки та підписуйтеся на мій канал. А ми починаємо. Коротше, дивіться. Оскільки давним-давно ще минулої частини в нас світ пропав, і я, наприклад, в минулій частині казав, що буду зараз укращувати базу, бо, наприклад, сервер вже розставив. Я вже, мабуть, можу починати. Плюсом, поки ви не бачили, мені навіть випав один повідець і навіть бутильки опиту. Давайте них використаємо на удачу, мабуть. Плюс один level. Майже. Дивіться. Я думаю не чекати, поки мені випаде достатньо відер лави. Я просто зроблю портал на місці моєї фармилки обсидіану. І просто так розвився. От чому зараз я візьму метал весь мій, який в мене є. Так, мені ж треба чотири на поножі. Ідеальне число, до речі. І ми зробимо собі нагрудник. І так. Ну, в принципі, мені більше нічого не треба, ще зажигалка. А всі речі викладу, які не потрібні. Я просто зараз маю піти та набрати дуже багато відер. Я ще зараз відер візьму своїх старих сундуків. І взагалі буде зашибісь. Так, візьму блоків. Їжі візьму пару картоплин, ні, не буду, а давайте хліба візьму. В принципі, усе. Тепер беремо лише всі вільні відра, які в мене є. В мене них багато. Так, і починаємо будувати портал. Раз, два, три, чотири, п'ять. Блок. Раз, два. Ой, я замість цього факел поставив. Фух, ледве не поставив замість того блок. Все, готовий. Портал в Незер. В русню, зараза. Так, ну взагалі все готово. Так, почнемо, мабуть. Ми зможемо і запалюємо портал. Офігеть. Так, ну давайте, мабуть, поспимо перед тим, як потрапити в ад. Якби це дивно не звучало. І поїхали.
Побажаємо мені удачі, бо це буде найнебезпечніше. Так, ну поки довго загружається весь світ. Це буде прикол, якщо ще біля мене заспавниться, хтось почне мене трошку вбивати. О, чую газ там. Значить, ми заспавнилися в не в якійсь ямі. Ем. О, ні! Ви издеваетесь? О, ні. Я маю відбігти, тому що він загасить мій портал. А я не маю жодного лука. Так, зараз цю воду ми просто викинемо. О, бачу саме те, що мені потрібно. Цілу купу лави, яка мені так була довго потрібна. Так, давайте сюди поставимо блок орієнтир. І спускаємося. Тут е, мені буде безпечно повністю наповнити всі мої відра. Ну, дивіться, мені, думаю, цих відер може хватить. На зараз. В пізнішому, звісно, я собі сюди ще раз повернуся. І далі буду. Опа, ендермен загорівся. Так, тепер давайте я зараз заберу всі ці відра лави. Ну, шість штучок. Ну, це взагалі багато. Але для мене недостатньо буде. Я маю зробити пару похідок, як я бачу. Походок, тобто, пробачте. Давайте покладемо сюди блоки. І давайте вибиратися. Опа, прямо біля лави встав. Так, піднімаємось. Ці гасти так кричать дико. Отак, ладно, в нас загорівся, і давайте добиратися до порталу. І телепортації! Чудово! Так, коротше, плюсом я щось тут зараз зроблю дещо про всяк випадок. Щоб не грохнутися. Ну і в принципі все. Так, давай що тут поставлю блоки і отут тут. Все. Тепер можна вже сказати, типу, безпечний вхід. Мені ще потрібно блоків.
Давайте візьмемо так ці штучки. І тепер час переробляти нашу лаву. Оскільки в мене тут все з дерева, я буду це робити тут. Зроблю імпровізоване місце. І почну переробляти це все. Ох, це буде довго, от чому я це виріжу. Добре, окей, починаємо. Закінчив наш водопоток, і в мене вийшло шість штучок. От чому йдемо зараз знову. Так, зараз знов загрузимося і підемо так ще одною походочкою за шістьма блоками. І цього мені хватить і на стіл зачарування, і на все, що мені там взагалі треба, треба було. Та господи, що так довго загружається цей світ? Ем. Так, все, телепортував. Телепортувався. О, диви, які вам вони маленькі. О. Це схоже мама і її сини. Так, давай, йди не до них. Ля, ти криса. Зараза. Так, добре, давайте біжимо до нашої точки. Фух, трохи втратив ХП. Відрегенитися треба. Я перший раз їм їжу, до речі, на цьому світі, бо я ніколи не бігав. І ось ще шість блоків чистої лави. Піднімаємося. Сподіваюся, я сюди більше не повернусь. Мені треба, щоб він стрільнув. Не стріляйте. Ура! Все, потрапив назад. Так, тут я ще добудую. Як я бачу, тут такої защити не хватає, щоб я не зірвався, коли я нічого, нічого не бачу. До речі, доволі гарно виглядає.
Навіть велично. Все одно я це потім цей портал знесу, оскільки буду піднімати весь острів на один блок. Так, дав... О, тепер я тут зараз зламаю цей блок лише. І тепер я знову виріжу весь ці кадри, як я мучливо добуваю цей тупий обсидіан. Для вас це буде секунда, для мене вічність. Ще я завершив. І в нас тепер є аж одинадцять блоків обсидіану. Я вклав одинадцять блоків в портал і отримав з нього знову одинадцять. Вже навіть смішно. Так, почнемо потрошечку зараз тут це замінювати. Так, перше, перший початок нашому будівництву по мега крутій базі початок. У нас тепер є окантовка з цього обсидіану. Плюс три обсидіани, як я рівно посчитав. Нам ще пізніше хватить на стіл зачарування. Так, ні, в мене відер дофіга, я їх маю викинути. Навіть не пам'ятаю, щоб я так стільки відер тримав в, в одному інвентарі. Так, ну давайте ще чуть-чуть поробимо. І на цьому будемо закінчувати це відео, оскільки це відео, відео по постройці моєї цієї бази розтягнеться точно надовго. Так, тепер тут ми будемо з них зараз робити ступеньки. Ніби дев'яти мало би хватити. Хіба ні, ще треба буде трошки. Я сподіваюся, що на такій відстані вони не будуть е, знищуватися кріперами. Так, сім штучок ще було потрібно. Ставимо от сюди. От сюди. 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 І тепер це все закриваємо. Ура! Рівно хватило, і отут я буду все це копати. Тепер я, я, мабуть, зроблю полублоки. Тільки вони набагато дешевші, ніж. Типу, мені хватить більше потім. Все одно цього видно не буде, хіба. Навіть не знаю. Ну, давайте просто полублоки ще зашарним.
Мало би двадцяти чотирьох хватити, щоб зробити повну окантовку. Ем. Я якось чомусь не міг поставити туди блока. Дивно доволі. Так, ламаємо наш верстак, який вже тут лежить п'ятсот років. І оце все застеляємо. Ех, оце в нас гарна база буде. Так, нам ще треба один. Десь так. Більше, ну, я навіть не знаю скільки. Ну, давайте переробимо. дванадцять. Якщо що, їх все одно в пізнішому ще використаю. Ой. Не той блок поставив. М, до речі, дивно, я ніяк не можу поставити от сюди оцей блок. Він ніби якось іспаряється чи що. Так, зараз. Забираємо і ставимо на місця останні блоки. І ось. Ми маємо повністю готову середину нашої бази. Тепер давайте ще заберемо деякі блоки, які нам будуть заважати. І потроху будемо розширювати. Це все у нас буде покрите, звісно, землею. А взагалі на що? Правильно, в нас її дофіга. Чому поки ми трохи перетворимося на земляних людей. Ні, ну це буде просто в пізнішому гарно виглядати, але зараз це буде просто піпець. Як негарно. Так, до аду я поки не віддаватися не буду, чому я його зараз несу. Частину, яку зараз заложую. От такими, мабуть, поки лініями буду робити, типу, бачите, типу, ця лінія найчастіша, чому я з неї почав. Так, ще чуть-чуть я буду закінчувати це відео.
Так, тут заложили. І тепер нам треба підійти сюди і зменшитися на один блок. Все, що нам зайве, ми стираємо нафіг. Плюс, я думаю, зробити не щось типа кола, а щось типа ромбіка. Так, тростник виріс. Чому я його зберу. Так, і тепер саме до цього блоку ми проложуємо нашу доріжку. А країв пізніше обробимо каменем або деревом. Готово. І тепер всі, всі боки я так розширюся. Ну просто подивіться, тут дофіга площі, і це дуже гарно виглядає. От чому, я думаю, це навіть буде дуже добре. Тільки отут проблемка буде, в наступному відео я, мабуть, всіх животних перевезу далі. От чому, окей, ставте лайки та підписуйтеся на мій канал. А з вами був Михайло, і це один блок. Всім дякую за перегляд відео. Па-па.